Я фактично там раз в тиждень, два рази в тиждень беру участь в різних форумах, в різних подіях, публічних подіях в Києві чи в інших містах, запрошую ділитись досвідом, тому що, ну, дійсно є певний управлінський досвід, я працюю вже 18 років, є певний досвід міста, яке, як я вже сказав, було одне з перших, ну не одне з перших, перше звільнене від росіян, і ми дуже активно робили все, щоб максимально швидко відновитися. І робимо зараз. Да? Ви зараз вийшовши на вулиці, не побачите так, в центрі міста навіть сліда вже від минулорічних тут смітників, розбитих там бордюрів і тому подібне. Намагаємося максимально це замінювати, прибирати, прикрашати місто, ремонтувати об'єкти і так далі. Звісно, є ще такі дуже пошкоджені об'єкти, такі як лікарня, площа вокзальна і так далі. Але проблеми, такі основоположні проблеми, там, доступ до води, до світла, до каналізації, до транспорту, торговля магазинів, інтернет, все вирішено. Да? Тобто є ці всі вже послуги, все працюють, ринки працюють, садочки працюють, школи працюють, лікарня працює, транспорт ходить в села і так далі. Ця вся робота була проведена, це колосальний досвід, як це організувати. Бо деякі міста, вчора я був на ще одній конференції, вона називалася «Перші кроки після звільнення, що треба робити. Да? І багато громад, які зараз на півдні країни ще окуповані, вони цікавляться, що їм робити, коли тільки буде звільнене місто. І я, і багато інших із Харківщини там були представники, з Херсонщини були представники. Ми говорили саме про те, що, дивіться, дуже важливо розмінувати об'єкти, дуже важливо забезпечити правопорядок в місті, да, швидко, поставити людей, розставити територіальну оборону, щоб ні жодне підприємство не було розграбоване своїми там, скажімо так, жителями, які можуть пограбувати щось. Да. Дуже важливо відновити, ну, по-перше, безпеку в будівлях, це зняти ці всі розтяжки і все інше. Важливо правильно організувати роздачу гуманітарних грузів через школи, дитсадки і так далі. Бо для нас це був досвід. Пам'ятаєте, ми теж робили один там в будинку культури, ці шалені черги, там, і там роздавали на площадях. Це все досвід, який треба враховувати, як, можливо, не треба робити, як треба трошки по-іншому це зробити. Тобто не один центральний там якийсь пункт, а кілька пунктів по школам ми таке зробили, по спискам, і тоді це унеможливило, що хтось бере двічі допомогу. Це було по-чесному, розвозення по домам, через улічкому ми працювали. Такого досвіду взагалі немає ні в кого. Тобто ми таким досвідом ділимося зараз, а далі яким чином ми залучали наших партнерів, де ми їх шукали.
Від Тростянцю було надано колосальну кількість гуманітарних грузів підтримки, там частину транспорту, будівельних матеріалів, кошти, благодійні фонди заводили. Ми роздали в минулому році 30 мільйонів тільки коштів на людям, які постраждали на відбудову своїх осель. Це тим, хто постраждав, ну, скажімо так, ну, мало або середньо постраждав. Да? Зараз питання вирішується, як допомагати тим, хто сильно постраждав. Ми робимо центри внутрішньопереміщених осіб, щоб людям дати житло, і вже такі приклади є, і як воно працює, і дуже якісні умови. Тобто ми приводимо приклади, як ми не просто склали руки після побаченого в нашій лікарні, а надихаємо людей на відбудову, що навіть такі об'єкти можна відбудувати, і показуємо, як ми швидко відбудувалися. Що наша лікарня, ну, буквально через півтора місяця вже приймала знову людей. Ми в березні були звільнені, в кінці травня вже приймали людей. І от оці, як це все робилося, які фонди, які зв'язки, які слова треба було знайти нашим партнерам, друзям і так далі, куди їхати. Бо зараз це все очікує наш південь, да? Тобто ми чекаємо на звільнення півдня, Херсонщини, Херсон звільнений. Далі там у нас іде Крим і так далі. Є населені пункти, які окуповані вже 9 років. Да? Тобто Крим той самий. І які треба, скажімо так, які треба враховувати тенденції, да, що треба врахувати перше, друге, третє робити владі місцевій для того, щоб швидше відновити життя, нормальне життя на цій території. Тому от про це ці всі дискусії, виступи на форумах і так далі. На цьому тижні у мене буде 3 поїздки тільки за цей тиждень, 3 участі в різних форумах. Завтра по лікарні, вчора по першим крокам після звільнення, перед цим теж конференція, про яку ви говорили. Тому це все обмін досвідом, контактами. Ми готові приймати делегації, показувати, розповідати людям, які ще не знають, що робити. Або дуже, ну, скажімо так, руки в них опустилися, їх треба чимось надихнути, щоб вони почали гуртувати команди, робити і так далі. Такий, в принципі, досвід у нас є. Слава Богу, Тростянець, як я сказав, вже активно дуже відновлюється, відбудовується. І ми віримо в те, що ми дуже швидко відновимося після тих страшних руйнувань, які місто зазнало. От для цього я беру участь в конференціях. Це не просто на 5 ранку вставати і пізно ввечері вертатися додому. Але це того варто. Ми не можемо щось робити і не ділитись досвідом з нашими колегами, мерами там, і іншими фондами громадськими, благодійними різними організаціями і так далі. Тому це наша місія, частина нашої місії – це робота тут вдома, але мусиш їхати десь і іншим людям теж пояснювати і розповідати.